Всем привет, сегодня буду проходить FNAF 2, используя только одну камеру на второй ночи. Также попытаюсь пройти Грейни 3, но кожних 10 секунд у мене буде падати предмет з руках. Зразу скажу, що коли починаєш грати в FNAF 2, тобі спочатку дає не камеру з маріонеткою, а другу камеру. Поэтому я маю право один раз змінити камеру при самому начале гри, щоб змогти якось пройти гру, бо без камери з маріонеткою пройти ігру невозможно. С первого раза не получилось пройти. А на второй раз пройшло унікально. Мене з'їв самий поганий аниматроник в второй части. Ну окей, попытаюсь пройти Грейни 2. Говорю зразу, я играю без Слендерини на сложній сложності. З першого разу довольно швидко получив монету. В принципі, получить монету в третій части иногда бывает сложно, иногда нет. Залежить від рандома. Кидаю монету, пройшло 10 секунд. Ну і дальше по чуть-чуть таскав бревно. Тогда мене убила Грейни, после Грейни мене убив дед, а после деда мене убила под Грейни. Вот одна из моих попыток спрятатись за кровать, і зараз получится у мене? Нет, не получится. Після чого я проіграв. Наступний раз я підійшов сюди, щоб Грейні підійшла і зламала доски, щоб я потім міг туди залізти. Дід мене прибив, а після деда я побачив, як зависла Грейні, і вирішив до неї спуститися. Даже не треба бути Вангою, щоб зрозуміти, що зі мною произошло. Очередной полёт к крокодилу, та починаю заново. В підвалі мені повезло, була палка. Помер біля лестниці. В чому важкість? Важкість в тому, що коли я переношу предмети, вони кидають не на землю, а, допустим, на пол, на шухлядку або на що-либо другое, происходит звук, і Грейні сразу біжить до мене. Ви скажете: так это наоборот хорошо, ты всегда будешь знать, где расположение бабки. Я тоже так изначально думав, но потом появилась проблема в том, що вона якби всегда біля мене, в районі 30 секунд ходьби від мене. І дед приблизно ходить в рандомній зоні. І якщо біля мене дед і Грейні, шанс померти намного більше. І сразу, когда дед замічає мене на вулиці, я гарантированно проиграю. Но вулиця — це единственная зона, там, де нормально можу убігати від Грейні. І де вона мене не чує. Тому происходит така ситуація. В домі бігати не варіант, бо тогда шанс, що мене зажмуть в угол, вдвоєм намного більше. Но і через вулицю бігати небезопасно, бо якщо мене там зустріти Дент, він мене зразу як снайперки вистрілить, я даже утікти не встигну. Пример, як ситуація через 40 секунд. Дед мене так швидко вистрілив, що даже не встиг поняти, що він поруч. Це моя смерть на четвертому дні. Настає п'ятий день, last day. Та угадайте, від кого я міг проіграти на последнем дні. Всі, хто ответили, що від деда, якого я навіть не побачив, всім тим даю десятку. Смерть від поїзда. Очередной раз починаю заново. Очередной раз проигрую. Так можна писати все відео. Починаю заново, проигрую, починаю заново, проигрую. Помираю. Котрий уже раз.
Ни в коем случае не подумайте, що я вам покажу всі свої смерті. Бо иначе ви побачили просто 15-минутну нарезку з красним екраном. Та всім понятно, що по типу цілі відео смотреть на такий екран було б не всім приятно. То, що зараз вам покажу на екрані, було вполне собі удачно, мне везло на предмети, хорошо спавнились враги, даже дед кожних 5 секунд не вибігав. Но потім я наступив на капкан, мене прибили. Но дуже хороша новость, я получив рогатку. На жаль, довго по правилам челленджа я його її не можу держати, потому що 10 секунд максимум держать. Поэтому я її можу взяти і зразу кидаю, якщо що. Щоб коли вони прийшли, я міг її взяти і тримати в руках. Получилось застанити Грейні. Ну, деда получилось тільки застанити, після чого я забрав новий дробовик. Ну, як ви розумієте, тримати оружие завжди в руках я не можу. Тому наступив четвертий день, четвертий день я теж проіграв. Но дальше побив свій рекорд. Деда на чистом пространстве зміг более чотирьох раз уклонитись від його вистріла. Жалко, що тільки уклонитись п'ять раз у мене вже не получилось. Но я не здаюсь та продолжаю играть. Правда, в оружие деда інша точка зрения. Дальше я відкрив сарай, і тут зразу було дві полезні вещи. Угадайте, кого я потім зустрітив? Правильно, деда. Від якого, як я говорив, почти невозможно забіжати. Давайте трошки відпочинемо від Грейні і перейдемо к ФНАФу. Знаєте, в Грейні 3 є дед, максимально мерзкий суперник, а во ФНАФі є Фоксі. Окей, повертаємось назад. Грейні моя стратегія така: ждати, доки вони пробіжать, а потім взяти і побігти в бок, і зразу бігти наверх, злутати шкафчики і так далі. Очередной раз умер за деда. Це абсолютно нормально, і вгадайте, що произошло наступного разу. Вот именно. Після того ще один раз произошло. Оце. Но я не планую здаватись та планую пройти дану ігру. Сколько би мені чи нервових клеток не коштувало б. Потім произошов случай, очередной раз, коли цей челендж мені завадив. Мене 10 секунд пройшло і прийшлось викинути ключ. А цей ключ якби відкриває самую полезну вещь в даній ігрі, а именно рогатку. Подобрати його не міг, потому що зі мною гналась Грейні. Но це не страшно і в ніякому случаї не погано, потому що після того мене вирубив опять дед. Очередное поражение. Но здаватись я не планую, та я точно ще пройду до фіналу. Зараз я взяв птички, і мені їх треба кинути біля печки, щоб коли там було б дрова, ми б змогли їх піджигти і побігти наверх до воронів. Я вже настільки навчився грати, то що даже зміг увернутися від деда на відкритому пространстві. Один раз. Раніше мені хоча б біля машини треба було б стояти.
Ще один раз, коли мене вирубили. І зараз знаєте, хто мене вирубить? Ніколи не вгадаєте. Дед в упор. Потім мав настати п'ятий день, але я вийшов з ігри, і мене викинуло з ігри після этого. Поэтому, девелопер, дуже хорошу ігру ти создав. Прям играю и кайфую. После этого проигрыш, после проигрыша проигрыш, после того проигрыша фінальний проигрыш. Знаєте, що за чорний екран зараз на екрані? Чи я зараз вам, якщо не показую просто чорний екран, а це я зараз вам показую фрагмент з відео, тому що в мене буквально ігра залагала і став чорний екран. І за которого мені прийшлось дуже успішну попытку отмінати. После чого смерть из-за капкана, после чого мене прибили к стенке, после чого я умер на лестнице. Та я наконец-то почти включив генератор, когда у мене є хоть всі вещи для прохождения. Та потом я наконец-то зміг включити генератор, включив мост, та наконец-то вибрався з дома та победив. Шучу, є ще вторая ночь во FNAF 2 з одной камерой. На момент создания этого видео я еще не зміг пройти. Но только коли зможу пройти, я сразу же оповещу вас в телеграм-канале. А сейчас всем спасибо за просмотр, всем удачи, та всем пока.